Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий засіб. Це антизапотівання скла від торгової марки K2. Ось його артикул. Можемо бачити. Ось K2 K631. Антизапотівник для скла аерозоль. Ось така ємність у нас тут 150 мл. Є інструкція на українській мові. Можемо прочитати, що тут пише, що запобігає запотіванню скла та дзеркал на тривалий час. Створює невидимий захисний шар без патьоків, забезпечує чудову видимість. Інструкція: добре збовтати перед використанням, нанести K2 Fox на чисту мікрофібру, а потім на внутрішню сторону скла. Почекати, поки висохне. Продукт має закріпитися на поверхні скла, відполірувати чистою сухою тканиною. От. І все, в принципі. Тому все дуже просто, і зараз будемо його використовувати. Використовувати даний засіб будемо на автомобілі Mercedes-Benz S350D в кузові V140 93-го року випуску з об'ємом двигуна 3,5 літра дизель. Відповідно, почнемо з цієї сторони. Для цього нам необхідна чиста мікрофібра. Робимо все по інструкції, збовтуємо наш балон, наш вміст всередині, після чого наносимо на чисту мікрофібру і наносимо на наші вже відповідно поверхні. Так, наносимо. Наносимо на наше скло. Бачимо, що є ось така, як то кажуть, тянеться шар, як плівка. Ну, не плівка, а таке видно, що щось було нанесено. Чекаємо, поки висохне воно повністю. І після чого заполіровуємо вже нашою сухою іншою чистою мікрофіброю. І наносимо на скло ось. Бачимо, що є таке от мокре. І наносимо на всю поверхню нашого скла. Так як автомобіль має таке велике скло, то я розділю його пополам на одну сторону і потім на іншу сторону перейду. Переходжу тепер на водійську сторону. Так, тепер наносимо цю половину скла. Трошки збовтаємо. О.
Наша мікрофібра волога і ось так наносимо. Можемо бачити, що є плівка такого мокрого. Повністю все наносимо. І на бокове скло водійської дверки. Ось так. І чекаємо, поки висохне. І потім заполіруємо чистою тканиною. Так, після висихання наших, скажімо так, стекол. Не знаю, чи камера передасть, але тут є такі незначні, скажімо так, розводи. Ну, в інструкції це було написано, що необхідно взяти іншу суху чисту мікрофібру і вже відповідно його заполірувати, чи щоб не було ніяких відблисків. Тому це відповідно зараз і роблю. Так, наш засіб в сторону посунемо, щоб наше скло було чистеньке, гарненьке. Так, пів лобового зробив. Йду далі. Ну, відповідно, я ще й інші стекла обробляв, це задні, тому я просто вже все не показую, вже так геть, щоб не затягувати час. Тут. Я йду на водійську сторону. Так. Ось. Може буде видно. О, да, камера передає трохи. Отут я вже витер, а тут ще ні. Тому видно, що така от створилася плівка. Де потрібно, то поправлю. Опа. І будемо тішитись, що вікна там, наприклад, не будуть запотівати, чи ще щось. Це додатковий захист від запотівання. Хоча тут сильно не потіє, але лишнім того не буде. О, так. В принципі, у мене стекла чисті, тут воно немає ніякого там бруду чи ще чомусь, тому краще, да, відповідно наносити даний засіб вже на чисті стекла. Так. Ось тут ще якесь є таке пятно. Ага. Ну, в принципі, все.
Спрей я використав. Так, цього спрею ще вистачить надовго, тому що флакон нібито здавався маленький, 150 мл, але по вазі чути, що тут його пішло на оброблення поверхні взагалі дуже мало. Тому дякую Exist, залишаю його в машині, буду використовувати і надалі. Та всім успіхів!